Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела стверджує, що так звана жорстка група у оточенні російського президента Володимира Путіна вимагає від нього відставки міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, запровадження військового стану на території Росії і загальної мобілізації, що, на думку прихильників жорсткої лінії, допомогло б зробити війну Росії з Україною більш ефективною. Однак навіть джерела у цій агенції підкреслюють, що немає жодних ознак того, що російський президент прислухається до цих порад. Варто нагадати, що із вимогою відставки міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова виступав так званий засновник приватної воєнної компанії «Вагнер» Євген Пригожин, який навіть зважився на так званий оперетковий марш справедливості до Москви, який багато хто тепер вважає спеціальною інсценізацією Путіна з метою передислокувати вагнерівців поближче до польських і литовських кордонів і створити ґрунт для гібридної війни із країнами-членами НАТО. Однак, як відомо, на вимоги Пригожина щодо відставок Шойгу і Герасимова президент Російської Федерації відреагував зневажливо. Більше того, всім вагнерівцям, які вирішили залишитися на території Російської Федерації, було запропоновано підписати контракти з Міністерством оборони Росії, як цього і вимагав Шойгу. Таким чином, можна сказати, що Путін продовжує притримуватися принципу, який був для нього головним з моменту, коли він став президентом Російської Федерації у двотисячному році. Ніхто і ніколи не буде нав'язувати йому жодних кадрових рішень. Будь-який тиск на Путіна з метою замінити якогось чиновника, з яким він пов'язаний, буде супроводжуватися тим, що Путін навмисно залишить на посаді навіть того, кого він хотів би позбавити посади, однак не бажає демонструвати якоїсь слабкості. Між тим, незважаючи на цю відсутність демонстрації, агенція Bloomberg підкреслює, що еліті і так вважають, що позиції Путіна значно похитнулися у зв'язку із його реакцією на заколот Пригожина, що представники російської політичної еліти очікували від свого керманича набагато більш жорсткої реакції на дії тих, хто посмів поставити під сумнів функцію держави у застосуванні насилля, що Сам факт захоплення пригожинцями штабу російської армії у Ростові, навіть якщо це був постановочний акт, мав би зустрітися із набагато більш жорсткою і демонстративною реакцією російської держави. Однак Путін вирішив, що проведе абсолютно іншу демонстрацію, коли нещодавно відвідав штаб у Ростові і зустрівся там із начальником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерієм Герасимовим та іншими російськими військовими. Таким чином, президент Російської Федерації ще раз продемонстрував свою повну готовність підтримувати Шойгу і Герасимова у так званій спецоперації проти України, яку він не збирається закінчувати і бажає перетворити на справжню війну на виснаження. Агенція Bloomberg підкреслює, що Путін не вважає себе послабленим війною, яку він розпочав у лютому минулого року. Він вважає, що знаходиться у зеніті своїх можливостей, впевнений в собі, переповнений оптимізмом і навіть ейфорією. Саме так стан російського диктатора схарактеризовує аналітикиня Тетяна Станова, яка, як правило, досить жорстко реагує на дії російського режиму. І саме на її оцінку такого ейфоричного стану Путіна, звичайно ж, посилається агенція Bloomberg. Не менш важливим є той факт, що агенція нагадує про надзвичайну популярність російського президента серед звичайних громадян Російської Федерації. Наскільки ця популярність є реальною, сказати важко, тому що соціологічні дослідження, які проводяться сьогодні у Росії, стикаються навіть не стільки із необ'єктивністю методів самих досліджень, скільки із тим, що більшість громадян Російської Федерації вже певний час живе у страсі перед авторитарним режимом і побоюється, що неправильна відповідь соціологу може призвести до реальних репресій з боку силових структур, які набувають все більшого і більшого значення після початку так званої Великої війни Володимира Путіна проти України. Однак є і ще одна мотивація. Як правило, громадяни Російської Федерації підтримують своїх керманичів, коли вони ведуть загарбницькі війни. Тут Російська Федерація, поза сумнівом, є прямою спадкоємицею Радянського Союзу, а перед цим Російської імперії. І про це також варто пам'ятати. Саме війна з Україною робить Путіна популярним російським лідером, навіть якщо економічна ситуація росіян погіршується. Хоча, ніде правди діти, вона погіршується не так істотно, щоб росіяни вважали, що вони платять занадто велику ціну за цю загарбницьку війну. І Треба також усвідомлювати, що російська політична еліта, при тому, що у неї є певні розбіжності з погляду на те, як вести цю війну, у тому темпі, в якому зараз ведуть її Шойгу чи Герасимов, набагато більш радикально і жорстко, щоб перетворити її війну не на виснаження, а на випалення України, або ж навпаки розпочати процес перемовин із Заходом, щоб зберегти ще ті залишки російської економіки у стосунках з цивілізованим світом, які можна врятувати. В будь-якому разі всі ці три елітні групи орієнтуються на одну єдину людину – президента Російської Федерації Володимира Путіна. І ті, хто бажає перемовин із Заходом, і ті, хто бажає збереження статус-кво, і ті, хто хотіли б величезної, страшної війни з Україною, а може і з цивілізованим світом, продовжують вважати, що тільки Володимир Путін є людиною, здатною збалансувати інтереси російської політичної еліти. Так завжди буває у диктатурах. Кожен, хто сьогодні критикує політику Путіна, взагалі не може собі уявити, що почнеться у Росії, якщо нинішній президент Російської Федерації залишить свою посаду. Адже Путіну вдалося стати ефективним балансером інтересів кримінальних і чекістських кланів. І його відставка може призвести до справжнього елітного хаосу, до втрати позицій і грошей. А цього у російській політичній еліті сьогодні собі ніхто дозволити не може. Всі прекрасно пам'ятають уроки кінця дев'яностих років минулого сторіччя, коли радянська еліта фактично збанкрутіла, а також те, в якій ситуації виявилося оточення колишнього президента Росії Бориса Єльцина невдовзі після того, як він передав владу Володимиру Путіну. Таким чином, російська еліта буде триматися за Путіна в будь-якому разі. І саме це дозволяє російському президентові впевнено дивитися у майбутнє і не звертати уваги на поради тих, хто рекомендує йому замінити військове керівництво Російської Федерації і почати більш енергійну війну з Україною. Путін буде робити так, як вважає за потрібне, і йому абсолютно не цікаві голоси тих, хто залежить від його перебування на посаді російського лідера і не збирається кидати йому виклик. І таким чином треба усвідомити, що Україна і цивілізований світ ще довгі роки, які Путін буде у нормальному фізичному стані, змушені будуть погоджуватися із самим фактом того, що Російською Федерацією керує ця агресивна і закомплексована людина. Майбутнє Росії на найближчі роки – це її майбутнє з Путіним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!